Всім привіт, пані та панове! Це вже наш третій день у Копенгагені, і сьогодні він буде дуже насиченим.
Ми підемо в комп'ютерний клуб, ми підемо на Royal Arena дивитися на шоу-матч і найцікавіше на гранд-фінал Blast Premier Fall Finals. Хоча, якщо чесно, ну, типу, по цьому вітру я б вже сказав би Winter Finals, тому що ну, дуже холодно на вулиці.
Дуже холодно, скоріше пішли в комп'ютерний клуб грітися. А.
Та-дам! Ну що, шановні, ми прийшли до комп'ютерного клубу і, судячи з усього, фірмового магазину найпопулярнішого кіберспортивного клубу Данії і одного з найтитулованіших взагалі кіберспортивних, ну, ка ес-команд в світі, це Astralis.
В клубі сто тридцять місць, декілька віп-кімнат і конференц-зал, де проводять спільні перегляди турнірів. Адмін нам сказав, що це один з найкрутіших клубів в плані компів і що зазвичай вони заповнені, а особливий ажіотаж відбувається під час кіберспортивних івентів в Копенгагені.
Ну, давай дивитися.
Давай дивитися.
Значить, ми відкрили тільки двері, я бачу, там стоять комп'ютери, люди вже грають, але це все одно це зона магазину, це зона, де продається мерч.
Це
От, наприклад, дивіться, попка Глейва на місці, футболочка. Тут BlameF, ну, біцуха, звісно, не під BlameF, але футболочка BlameF під джинси виглядає нормально. Як? Нормально, Діан? Ти...
мені подобається, так. Да. Виглядає гарно.
Тобто можна, можна так ходити, да?
Так, так.
Тут у нас що? Продаються мишки, гарнітурки, клавіатурки. А ці що це? Це чашка Four Majors.
Чашечка, так.
Клач Міністерен.
For more majors.
Клач, клач Міністерен.
Клач міністрен.
Це чашка Зіпнікса.
Це данською, данською.
Да. Тут же нас зустрічає перший кубок. Це, наскільки я пам'ятаю, це кубок з або якогось фейситовського чемпіонату, або Е Ц С. Коротше, такий якийсь олдовий е, івент.
Тут, до речі, одразу стоїть і кубок Бласта.
А який це? Це Blast Сан Пауло. Це справжній кубок?
Гарненький. Ну, а який? Штучний, що ли?
М, прикольно.
Звісно, справжній.
Коротше, хто хоче собі додому кубок з Blast Сан Пауло, приходьте в Astralis Nexus. Десь приблизно двадцять метрів до виходу.
Я, якщо чесно, трошки в шоці. Бо я ні разу в житті не бачила, щоб мерч кіберспортивний продавався для таких маленьких поціновувачів кіберспорту.
О.
Це реально, ну, це джерсі для дитини, ну, я не знаю, які там, може, два-три роки, чотири, там десь так, в залежності від того, яка дитина, да.
Ну це класно. Це говорить про те, про що? Про те, що кіберспорт доросліше, і фана...
Це говорить...
у фанатів кіберспорту вже з'являються діти.
Це теж дитяче.
Це теж дитяче. І тут, тут лого, лого, да.
Дивись, дивись, дивись. Лого Astralis. Бачиш?
Таке маленьке, глянь, і тут за, позаду ще лого є також.
Да, і позаду теж.
Так, а тут глянь, і всередині є Astralis, боже! Блін, ну це дуже прикольно, це реально дуже класно.
От дивись, тут стоять компи. Кожен може підійти, поклацати, постріляти. Ну, я, і, звичайно, давай, давай, я покажу вам свій скіл. Щоб ви розуміли, що я навіть стоячи можу розвалювати нереально. Навіть без ігрової поверхні. Ще easy, дивіться. Який, який нереальний гравець тут. Ох. О, да. Ой, дивіться, ой, пішли хедшоти. Да, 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 да. Ні, ну F P S як нормальний, грати можна. Ого, тут. Ні, ну це можна зрозуміти. E-League, Major. Ні, це E-League Premier. Це не Major.
Це не мейджор?
Але це просто якийсь сезон E-League. Але вони E-League Major теж вигравали, десь буде тут.
Ну да.
А I E M Чикаго кубок теж.
Глянь, Саш.
Що там?
Там відображення.
Діана, це, це, дивись, це той самий кубок?
Да, це, е,
Це той самий кубок?
це той самий кубок. Це кубок, який я пам'ятаю дуже добре, тому що я е, працювала на цьому мейджорі разом зі Старладером. Пам'ятаю ті важкі дні і пам'ятаю, наскільки це було прикольно, наскільки це було класно. Це...
І наскільки це було легко у фіналі для Astralis?
І наскільки це було легко у фіналі для Astralis. Це для них, якщо я не помиляюся, був четвертий поспіль виграний мейджор, да?
Поспіль не пам'ятаю, але четвертий точно.
Не поспіль, да? Ну, може, я помиляюся.
Ну, не пам'ятаю, да.
Якщо що, виправте мене у коментарях, будь ласка. Але, да, це був четвертий, четвертий мейджор для Astralis. Ти пам'ятаєш, який склад тоді був?
Ну, золотий склад з Девайсом, з Глейвом, з Зіпніксом, Дюпрі і Меджиком. Так, що тут на другому поверсі? Я бачу віпки. Давайте покажу вам ціни в першу чергу. Перше, що заходиш і бачиш, шістдесят крон за одну годину, сто сорок за три, сто вісімдесят за п'ять. Е, є різні кімнатки, ресепшн, яблучки, снікерси, баунті, адмін, е, жуйки, бачу віпки. Е, і там звичайний, ну, базова частина цього комп'ютерного клубу, е, декілька рядів комп'ютерів і окремі кімнатки для тих, хто хоче посидіти, наприклад, зі своїми тімейтами в якомусь буткемпі. Мені подобається. Чисто візуально класно. В віпках. Підемо зараз сідати за один з тих компів.
Ми вже зайшли. Ми створили разом з адміном собі аккаунт, заплатили на ньому за одну годину. Ну і тепер мені треба в нього зайти. Ну, давайте спробуємо запустити якусь гру. Мені цікаво, що тут за компи, як вони тянуть. Ну, у мене вдома е, ця мапа показує десь близько п'ятсот F P S, ну, на моїх же шістсот F P S, десь на моїх налаштуваннях вже, коли в мене все оптимізовано. п'ятсот сорок дев'ять і сімдесят один. Це дуже крутий показник. От, до речі, по девайсам, які дефолтно тут ідуть, це, звичайно, Logitech, не найновіші. Да, тобто це G Pro ще не wireless, а з проводом. Ну, в принципі, дуже якісні, в тому числі і кіберспортивні навушники. Так само мишка тут Logitech G чотириста три Hero, теж не найновіша, але якісна і, ну, в принципі, на, на неї можна грати. Фірмовий, фірмова ігрова поверхня Astralis, клавіатура Logitech теж, теж провідна, ну, але вона така коротка. Ну, в принципі, механічна, да. Грати на ній комфортно. Давай спробуй тут когось вбити.
Саня, Саня, так вже їсти хочеться. Може, щось замовимо, а?
Ну, давай спробуємо замовити ось тут. Хот-доги, нагетси.
Це хот-доги чи це слойка, сосиска в тісті, як у нас в школі?
Ну, це, це, ну, написано хот-дог Chicago Style. Ну, можливо, це є сосиска в тесті. Паніні, що хочеш. Піца, маргарита шістнадцять сантиметрів.
Е, я, я хочу нагетси, давай нагетси.
Давай нагетси. Шість штучок, да?
Да. Ну що, момент істини. Чи смачні нагетси в комп'ютерному клубі? Ну, сказати, що це щось неймовірне, я не можу. Просто дефолтні звичайні нагетси. Від мак... маківських нічим не відрізняються, да?
З комп'ютерного клубу одразу у вирій подій, у фінальний вирішальний день Blast Premier Fall Finals дві тисячі двадцять два на Royal Arena. Тут поки йде тільки шоу-матч, але вже, ну, ви самі бачите, майже повна арена.
Люди потихеньку збираються, приходять, купують собі пиво, снеки, сідають і чекають найголовнішого поєдинку.
Ну, поки що всі, всі тверезі, ще всі, всі веселі, да.
Але це поки що.
Але потім тут буде просто щось, я думаю, для них неймовірне.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about.
Всім привіт, пані та панове, з вами студія аналітики Кацапського інферно. І сьогодні ми будемо дивитися з вами гранд-фінал Blast Premier Fall дві тисячі двадцять два. Е, проаналізувати найголовнішу гру сьогоднішнього турніру е, зможе Олександр Петрик. Олександр, привіт!
Доброго вечора, Діана, доброго вечора, шановні глядачі. Дійсно, сьогодні буде цікавий фінал. Як на мене, з очевидним фаворитом.
Як тобі взагалі атмосфера всього турніру і чи ти задоволений тим, що у гранд-фіналі зустрінуться Heroic та FaZe?
Якщо чесно, саме ці дві команди я ще перед стартом турніру очікував побачити тут. І от атмосфера турніру – це, мабуть, те єдине, що змушує мене сумніватися у тому, що FaZe тут фаворит. Бо дійсно видно, як Heroic допомагає місцева публіка. Це те, чого не було в Бразилії у них. І це те, що дійсно, мені здається, може нарешті дозволити їм виграти хоч щось.
Хоч щось?
Ну, це команда, яка не має жодних чемпіонських титулів на своєму активі. Хоча, здавалося б, такий топовий колектив, але реально він досі не підняв над головою жодного кубку. І, в свою чергу, FaZe – це команда, ну, яка експерт саме в питанні виграшу турнірів.
Е, згодна з тобою, що вони експерти у питанні виграшу турнірів, але е, ну, останній період у них не задався.
Це сто відсотків, дійсно, два останніх важливих турніри для FaZe, де вони могли виграти Intel Grand Slam. Вони навіть до фіналу не доходили і були тінню тих FaZe, яких ми бачили на початку цього року. Ну, що я можу сказати? Для мене цей турнір є показовим в тому плані, що, ну, скоріше результат на мейджорі та на E S L Pro Лізі до того, ну, скоріше виключення, ніж якась тенденція. І все ж таки, я думаю, ну, ми сьогодні побачимо дуже бойових FaZe. Вони вчора виграли непростий матч в N I P, і це, я думаю, їм дозволить себе комфортно відчувати сьогодні.
Добре, мені від е, вас, Олександр, потрібно лише декілька слів, одне речення. Хто буде переможцем цього турніру?
Складна ця справа прогнозування. Як, безумовно, я аналітик.
Ну, ви ж аналітик.
Ну, я віддаю все ж таки перевагу FaZe. Але чесно, чесно, мені особисто хочеться, щоб виграли Heroic, тому що тоді вся ця аудиторія буде, ну, просто в захваті, і це буде, мабуть, один з найепічніших фіналів ever. Тому що не просто Кедіан виграє турнір, а він виграє турнір Ну, от, в, в такій прекрасній атмосфері, де всі будуть за нього болівати.
Зал аплодує вашій аналітиці, Олександр.
Мої аналітиці. Дякую, дякую.
Я аплодую вашій аналітиці, тому що тільки ви могли сказати, що виграє Фейс, але, можливо, виграє Heroic. Дякую, дякую вам.
Це моя робота. Дякую вам, Діано. Е, Цього разу в гранд-фіналі Heroic вирішили обрати іншу мапу і пікнули Overpass. FaZe залишилися вірними своєму Інферно. В принципі, обидві команди зробили все правильно і виграли свої мапи, і найцікавіше розпочалося на Міражі.
Always thankful for something, don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy.
Ну що, ми тут ходимо, дивимося на фанатів, як вони вболівають, як вони дивляться фінальну мапу. Я тут знайшла хлопців, які вовсю кричать, вболівають, підтримують Heroic. Hello guys, can you tell me your name?
Francesco.
Emanuele.
Uh, and where are you from?
Italy.
Italy.
And uh, why you are cheering for Heroic? Yeah?
Of course.
Yeah, it's our team.
Uh-huh.
Of course.
And why? Why exactly Heroic?
Uh, we, we really like Danish people, so
Cadian is one of my favorite players because he plays since two thousand thirteen. He deserves a win. He lost the major, now he can't lose again.
yeah.
He has to win.
The chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a
What's up?
What is your name?
My name is Agnar.
Uh, can you tell me, please, Agnar, where you're from?
Uh, Iceland.
Iceland?
Yeah, yeah,
Really? Wow, and how do you like the atmosphere here?
yeah. This is my second time here, so I love it.
Yeah, the second time? The second time in Copenhagen and Blast, yeah?
Yeah, it's second time. Yeah, yeah, yeah. In in Blast, yeah.
Uh-huh. Uh, what is the best thing uh, that you have experienced here in the tournament?
Uh, when Heroic won Liquid in semifinals.
Okay, okay, and uh, uh, and it's maybe a stupid question, but you are cheering for Heroic, right?
Yeah, yeah. Obviously, obviously, yeah.
<laughs> Okay, okay.
Yeah, of course, of course. Yeah, yeah, yeah.
Thank you so much.
Thank you, thank you. Have a nice day.
Thank you.
Thank you.
You too, bye-bye.
Let's go, Heroic! Let's go! Let's go, Heroic! Let's go! Let's go, Heroic! Let's go! Let's go, Heroic! Let's go!
Тут ще я знайшла молоде покоління, яке от полюбляє Counter-Strike. For how many years you are interested in Counter-Strike?
Like three years.
Two years.
One year. One year.
Ah, one year. Okay.
My dad showed me.
Okay. And what is the favorite uh, team of yours?
Astralis. Astralis. Astralis.
Astralis? Ah, you are cheering for Heroic, right?
Yeah.
<laughs>
I'm cheering
Uh, and what is the favorite player of yours?
Uh, device. Device.
Device?
Yeah. Device probably Simple.
You know that the Danish people, they are one of the happiest people in the world.
Yeah.
Yeah. Uh, what is the reason?
Uh, we can go free to the doctor, free in school, free in everything, but we have high taxes, so you can get, so you can do much free, but it costs you high taxes.
Guys, guys, one more question. Your C S G O ranks.
Silver one, silver one, silver one. We, I don't really play Counter-Strike that much, but I have um, the rank, no, no rank.
I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't
Hello.
How do you feel?
This is amazing.
Fucking great.
It's fucking nice. We're gonna take this shit. We're gonna win tonight. This blast is ours.
Uh,
Heroics, Danish, love it. Fucking get it.
Fix it.
Who you? Who is the favorite player for you?
Stop. Stop.
Uh-huh.
Yummy shoes. I love them all. I love them all.
Uh-huh, uh-huh, okay.
Heroic is the team. But this is amazing.
They have the passion. They have the passion. They love Counter-Strike. They are the new fucking champions of the world.
We're gonna try to get out from the palace.
Yeah.
На Royal Arena у гранд-фіналі Blast Premier овертайми. І це дійсно фантастичний матч. І ми з Діаною стоїмо в двох метрах від кубку, який через декілька хвилин якась з цих команд підніме, не знаю яка. Ну і це, і це, і це просто це дуже круто.
Я не знаю навіть, що казати, тому що я давно не відчувала такого. Настільки все круто і настільки все просто неймовірно. Е, за те, що я відчуваю таке, за те, що ми робимо тут українськомовний контент, ми хочемо подякувати компанії Паріматч, тому що вони, вони нам подарували цю можливість.
Дуже дякую, це дуже круто, і ми сподіваємося, що... Ми сподіваємося, що ви нас, по-перше, чуєте, а по-друге, ви відчуваєте цю атмосферу, яка тут вона існує і через камеру, через інтернет ми вам її передамо.
They made their dreams come true. The first Danish team to
Хлопці і дівчата, це був фінал Blast Premier
Ось і завершився Blast Premier Fall Finals в Копенгагені. Історична, легендарна, <clears throat> феєрична перемога команди Кедіана. Дуже важлива перемога для них. Вони ще таких чемпіонатів ніколи не вигравали.
І історична, і дуже важлива перемога для нас, тому що ну, це перший такий раз, коли Кацапське інферно приїхали на місце подій і висвітлює для вас українською мовою, робить для вас контент глядачі з України.
Дуже сподіваємося, що ці три репортажі, які ми опублікували для вас на нашому YouTube-каналі, ви подивилися, що вам вони сподобалися, що ви не забули проставити на них вподобайки, не забули підписатися і написати коментар. Бо чим більше так вас зробить, тим більше шанс побачити подібний контент у майбутньому да на будь-яких абсолютно світових чемпіонатах з Counter-Strike. Все в наших силах. І дуже дякуємо всім тим, хто долучився до того, щоб ми змогли сюди приїхати і висвітлити для вас перший чемпіонат. Сподіваюсь, далеко не останній. З перемогою Heroic! Слава Збройним силам України! І до нових зустрічей! Ура!
Ура!